Сьогодні був наступ. Зранку підари получили пізди.
Штурм 6-7 ранку йде, ми їх перемелюємо, вони годинку часу зализують рани, потім повертаються, там 3-4 година. Ну, в основному отак от. Вони верталися, якщо залишилось кому вернутися. Там було таке, що один день передиху був. Перед тим, як вони йшли, ми вже знали, відпрацьовували танк, арта, гради, ну, все, що в них було. Що я не чув, то я все там почув. Бачиш, це танчик. Позиції в Вовчанську в самому місці. Місцевість мінялась кожних 5 хвилин. Якщо сьогодні там був будинок, через 5 хвилин його вже не було. Тобто, коли ти підходив, якщо ти розраховував, що ти там сховаєшся, були такі ситуації, що там вже не було де ховатись. Тобто вже таке, що бачили, куди могли, туди й ховалися. І була задача зайняти позицію, точно так само спостерігати, подавати координати, що чуєш, що бачиш. Буквально на п'ятий день наше СП розбомбили, розібрали, скажімо так. От. Ми відійшли на сусідню позицію, і там поряд знаходилися поранені, двоє не могли йти, навпаки, самі пересувалися, а третій, у нього була перебита нога і не міг пересуватися. Ну, тобто була поставлена задача доставити його на евак. Ми його тащили 23 дня, а на 24-й він помер на руках. По відстані це займало всього 3 кілометри. Пересуватись днем там неможливо. Ми пересувалися тільки вночі, і це антидронові плащі на собі. Пересування йшло 20-30 хвилин, поки не нагрівся плащ, і вели нас дроном. Тобто ми нічого не бачили, це нам казали 10 метрів вперед, 5 метрів направо. Перейшли через річку от з ним і буквально оце от через 6 годин приїхала за нами машина. Після того я в Вовчанськ вже не заходив після цієї ситуації. Я був на 4 позиціях, які штурмували, і ще встиг посидіти в секреті. Ну, скажімо тако, яма 1,5 на 1,5, просто сидіти, слухати, чи не йдуть бородаті дядьки. На одній позиції це чудо вилізло буквально за 3 метри переді мною. Гружені цими, не нало, вони перепливали, реально мокрі йшли і цей. Троє втонуло, а двоє виповзло, і вони просто тупо заблудилися. І дядьки шурували, як в себе вдома, Підійшли і кажуть: "Ай, свої, ми розвідками заблудились, пацани, помогіть". Ну, ми їм і помогли. По возрасту і 20 років, і 18 років, і 50. Я після 10-ї я вже збився з рахунку, якщо чесно. Саме цікаве, все, що вони співають, все, що кого чули, ну іпотека, ну ми кредит взяли. Ми ж питаємося, ніхто їх там пальцем не трогав, упаси Боже. І слухали їхні перехвати, їхні розмови, коли в них стоїть задача «принеси хохлов в уши», а наші їх там ще жаліють поранених, ще якусь там стараються допомогу надати, розумієте? Ну от вам і українці. Ні один, ні 200, ні 300 не залишався на позиції. Тільки ми бачили якісь 5 хвилин, що чисте небо, зразу забиралося, зразу вони вивозились. На останній позиції, що я був, ну, отримав поранення. Вийшли на штаб, включили РЕБ, під'їхали хлопці, і ми вже їхали на евакпункт. Щоб закінчилась війна, це зрозуміло, це, я думаю, що це зараз мріє про це кожен українець. А коли закінчиться війна, заведу пасіку. Отак от, зараз поки таке.